На державному рівні. Давайте вже ми розуміємо, що сталося, да?
Так.
Що воно провалено було, і що медійно було провалено, і ці всі ТЦК, відосики, і, ну, словом, ну, дупа з мобілізацією, неправильно була історія зроблена, хоча досвід і Азову, і третьої штурмової медійний доводить зовсім інакше. Тобто я часто задаюсь питанням, якби цей досвід був тиражований на, ну, там, державну програму, то воно би, можливо, пішло не так. Не так жахливо, як воно зараз є. Але ми маємо те, що маємо, і на даному етапі нам все одно потрібні люди. Як, на вашу думку, цей процес має існувати? Тобто, що умовно Зеленський, який, по суті, за законодавством відповідає за цей шматок, що він має зробити?
Що він міг зробити? Має чи міг?
Ну, міг, можете сказати, що міг, що має.
Дивіться, я так трохи здалеку зайду. От ви знаєте, хто костяк Азову взагалі? Хто є костяком? Ну, які, що це за люди? Вони виходці з около футболу.
А, напрямку роботи. Це ультраси, це спортсмени, футболісти, фанати.
Це ідейні, дуже ідейні люди, які патріотично настроєні. Тобто там є своя ідеологія. Тому і більшість виходців, тих, хто пішов на війну після 22-го року, які зараз стоять на командних посадах чи якісь подвиги зробили, це люди, які виходці там з якихось ідеологічних напрямків, з около футболу чи ще якихось двіжей. Розумієте? І нам потрібно розвивати для дітей ідеологічну підготовку, патріотизм, і для людей те ж саме, якого я не бачу. Тобто около футбол зараз вмер. Типа, його немає, тому що нікому цим займатися, щоб виховувати цю патріотичну молодь, яка піде на війну. В школах, думаєте, щось розповідають або чомусь нормальному навчають? Я сумніваюся.
Ну, сидить Мирон, 11 років йому, це мій молодший син, він на запису там сидить зараз в навушниках, він нас не чує. І це вже нова українська школа, їм розповідають. А Мирона брату, якому 14, не розповідають. І Давіде, ну, мені сумно, це просто це руський мір навколо ватна така, якби, тусовочка мажорська, і це сумно.
Так. Ну, у нас немає патріотичних таборів для дітей, знаєте, ну, щось типу такого. Ну, я не знаю, як зараз, що зараз з спортом взагалі. Ну, типу, чи розвивають якось, ну, я бачу тих спортсменів, яких я бачу, вони, ну, так собі патріотично налаштовані, розумієте? А з такими виходцями, які в нас зірки, ну, приклад їх, це відображається на наше молоде покоління спортсменів. І я мало патріотично налаштованих спортсменів зараз бачу. Вони є. Ні. Типу, ті, які є, я їх поважаю, я з ними спілкуюсь, але їх, ну, замало. І ніхто їм цю, ну, ідеологію чи це патріотизм не передає, так би мовити. Ось тому це провал.
Це з приводу того, що міг би за ці 3 роки змінити. А що зараз?
<clears throat> Ну, зараз те ж саме. Зараз те ж саме, типа, у нас є, якщо зараз буду якусь ідеологічну і патріотичну підготовку проводити, то будуть подростати покоління, якось буде змінюватися думка, там є лідери думок, які би могли щось пропагандувати, але правильне. Розумієте? І якось би покоління вже, яке підростає, вже міняло би свою точку зору і було би вже більш патріотичне, приходили би самі, приходили би до армії, навчались, тренувались. Та, ну, для них, ну, тобто тих хлопців, яких я бачу, які приходять на 18-21 рік, ну, вони дуже замотивовані. Вони замотивовані тренуватись, вони, ну, я виходив з ними, ну, там, на позиції, і, ну, і мені там 21-річний там бугай, який там 2 метри росту і за 100 кілограм, каже: "Ох, блін, круто, я ще з майором на позиції не ходив". Знаєте, типа, ну, і він такий вже замотивований, йому це подобається двіж, він тренується. Я дивлюся на нього, і він мене мотивує більше, ніж те, що я майор з ним пішов на позиції з піхотою стояти, розумієте? Ну, тому ось так. І такі, ну, нам потрібні такі хлопці. А хто їм зараз цю ідеологію буде вкладати в них? Ну, я не бачу цього, розумієте?